Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заspivaj. Я продовжую своє відео про системне мислення, і тема сьогоднішнього відео «Батьківщина – це там, де гроші?» Досить болюче і спірне питання. Поглянемо на нього з точки зору системи. А я нагадую, що рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, і вона може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео. Якщо ж навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Ми звикли думати, що батьківщина – це місце народження. Але чи не сталося так, що для багатьох вона там, де гроші? І якщо так, це зрада чи еволюція мислення? В кожній соціальній системі є елементи – люди. Для елемента важливо бути потрібним, мати функцію, отримувати винагороду за свою роль. Якщо система тебе не приймає, не визнає, не дає функції, це сигнал, ти їй не потрібен. В сучасному світі людина може змінити систему, переїхати в іншу країну, знайти інше середовище, яке її прийме. І саме так чинять бізнесмени, які платять податки там, де їм вигідно, спортсмени, які виступають за інші збірні, політики, які мають декілька паспортів, зірки, що живуть у Лондоні, але співають про мир в Україні або у світі. Для них батьківщина там, де система визнає їхню цінність. Гроші – це не просто багатство, це винагорода за функцію, доступ до ресурсів, маркери прийняття системи. Там, де ти можеш заробити, ти вписаний у структуру, а значить, це твоя нова батьківщина у функціональному сенсі. Чи є це зрадою? З точки зору кореневої системи – так, але з точки зору системного мислення – ні. Людина виконує природну функцію адаптації, шукає систему, в якій виживе і реалізується. Ті, хто не може змінити систему, часто звинувачують тих, хто зміг. Але це не завжди зрада, це переміщення в пошуку кращого місця. До речі, президент нещодавно підписав закон про множинне громадянство, і з точки зору елемента систем це дуже зручно. Але з точки зору стійкості системи це міна уповільненої дії. Але про це буде окреме відео. Що ж з емігрантами? Багато людей, які живуть в еміграції десятки років, не повертаються на батьківщину, хоч і сумують за нею. Для них це лише місце, де народилися вони чи їхні пращури, але не місце, де їхня функція реалізується, не система, яка дає їм сенс і простір. Вони ніби інтегрувались у нову систему, але ментально відчувають себе частиною старої. Це люди між системами. Вони живуть, але не належать. Це один із найболючіших станів сучасної людини.
Є також інший вимір людей між системами, яким нічого не болить, і вони просто користуються різними перевагами систем. І це болючий стан для інших елементів системи, але не для цих людей. Отже, батьківщина – це не лише місце, де ти народився, а й де ти можеш бути собою. Для когось це місце на карті, для когось місце в системі, де тебе бачать, чують і платять. Інколи, щоб знайти батьківщину, потрібно не повертатись назад, а побудувати нову систему навколо себе. Якщо у вас є думки, доповнення, критика щодо моїх поглядів, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!